Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, 2 грудня. Як бачите, вчора випав дуже сильний сніг, а сьогодні вже падає дощ. Завтра знову мороз і сніг. Ось така погода в Трускавці. Ми зараз знаходимося, йдемо з вулиці Річки по вулиці Тараса Шевченка. Пройдемось до готелю 365, Грінпарк, Центр, ресторан Сохо, Дольче Віта, грузинський ресторан Хінкальня, ресторан САС. Так що, друзі, приєднуйтесь до подорожі, міні-екскурсії курортним містом. Бачимо вілла Ягуся, вон там Міротель, тут новий будинок, який збудували цього року. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, 14% тільки дивиться людей, які підписані на TruskavetsTravel, а 86% дивляться глядачів, які не підписані. Так що, друзі, підписуйтесь, і тоді ви точно не пропустите жодного відео на моєму каналі. Також, друзі, дякую всім за коментарі, які ви пишете. Приємно читати чи відповідати. Обов'язково, як трошки або примерзне, або зараз просто неможливо по Трускавці ходити. Вже сьогодні дві пари взуття намочив. Бачите, яка дорога. Ну, тут ще більш-менш трактор розчистив до бруківки, а так по тротуарах взагалі вода. Сніг з водою стоїть, нікуди не стікає і по місту неможливо ходити. Я прочитав коментар, де просили люди там по вулиці Мазепи пройтися вниз біля церкви. Я знаю, де цей район. Обов'язково туди зайду. Кажу, як тільки буде нагода, зразу зніму там відео по вулиці Мазепи. Так, ми зараз вже доходимо до готелю Міротель. Тут ціни дуже високі, двохмісний стандарт 5500 коштує, а найдорожчий президентський там номер 24 тисячі. Також бачимо праворуч вілла Анастасія, тут є майстерня мила. Бачите, і сувеніри з Індії появились тут. Такий магазинчик є. Бачимо чебурек там неподалік, також тут львівська майстерня шоколаду.
П'яна вишня. Ми бачимо вже, де були колись парасольки, потім були і жовто-блакитні стрічки, вже все будівлю розбирають, вже нічого немає, щось на другий рік. Я думаю, будуть будувати щось нове, сучасне. Також бачимо чебурек, ресторан. Людей небагато. Ну, місця вільні є, можна було би присісти. А нема так, як літом, що тут стояла черга. Бачимо прямо вілла Христина. Стандарт двохмісний коштує тут 1320 гривень і напівлюкс коштує 1620. Ціни помірні, практично в самому центрі. Нагадую, що вілла Крістіна, Міротель і готель Весна – це одне ціле. Всі медпроцедури там проходять в Міротелі, у медпаласі. Ось чуєте, друзі, який мокрий сніг, багато його тут є. Ліворуч бачимо піцерія Челентано. А прямо через дорогу, бачите, теж новий будинок, десь минулого року його тут здача була. І тут праворуч, бачимо, ще добудували до того будинка вон, частину. Так що я думаю, що там квартири ще є, ну були дорогі, досить там від 1200 доларів за квадратний метр. Ось і вже бачимо готель Трускавець 365, в якому постійно є люди. Мені він також подобається. І читав в інтернеті відгуки за готель цей. Дуже приємні відгуки, всі задоволені практично. Багато різних бонусів тут є цього відпочинку в цьому готелі. На одну ціну входить там і харчування, і проживання, і медична там складова, там огляд терапевта, там бювет тут є всередині, також екскурсії кожного дня по всій Західній Україні фактично. Ну, Карпати, Львів. Багато. Бачимо готель Green Park прямо.
Бачите, друзі, сьогодні погода така, що з люди нікуди ніхто не ходить. Можливо, кожний готель, кожний санаторій має свої бювети.
Добре, давай. Давай.
Так що я думаю, що сьогодні людей багато не буде. Ясно, ті люди, які приїхали відпочивати, вони не привезли з собою декілька пар взуття. Все з собою не привезеш на відпочинок. Тому намочити одну-другу пару взуття, то і вже все. Не треба сидіти сушитись. Для дітей рай. Вчора був, а сьогодні вже так. Дощ, півдня дощ сьогодні, друзі, падає. То я, бачите, деколи камеру протираю, бо краплі попадають на екран, на об'єктив і не видно. Не люблю в таку погоду гуляти, але думаю, вирішив для вас записати і таке відео. Як завтра буде мороз, то буде досить слизько, напевно.
Клубніку там nie wiem, ale.
Сьогодні вже зранку було плюс 1 і почав так моросіти дощ. Зараз вже десь плюс 3. А на завтра будуть зранку мінус 3. Бачимо, тут стоїть почесний мешканець міста пан Гусак. Тут дорогу перекрили ліворуч, значить йдемо праворуч. Перекрили, оскільки з даху з'їжджає сніг, тому там небезпечно йти. Бачимо Дольче Віта ресторан, 27 авеню, магазини одягу. Також праворуч ресторан Сохо.
Пишіть, друзі, хто відпочивав в Трускавці і заходив в Дольче Віто, чи сподобалось, чи в хінкальню. Пишіть в коментарях. Мені все цікаво знати, хто що як віддихав в Трускавці, чим займався, куди їздив на екскурсії, куди в Трускавці ходили, можливо, якісь спа, чи в кінотеатри, чи в Палац культури Шевченка. Бачимо тут ліворуч хінкальня, ресторан грузинської кухні.
Слушай, Ігор, ти не представляєш, які тут ціни. То треба дівчинки спитати.
Дуже важко сьогодні ходити по місту.
Так я и так занята, если не что тут делать?
Бачимо тут Укрпошта праворуч. Вже підходимо до Вавилону. Тут, бачите, стоковий одяг продають і такий одяг. Бачимо тут також праворуч ресторан Корчма Паляниця. Кажуть, що тут смачний шашлик. Не знаю, не провіряв. Колись треба буде провірити. Ліворуч Приватбанк. І ми вже наближаємося до ресторану САС, готелю Весна. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете, друзі, долучитись до розвитку каналу TruskavetsTravel, щоб покращити якість відео, щоб було більше гарного контенту. Так що, друзі, в описі під відео, під кожним відео є різні посилання, так що, хто захоче долучитись, прошу дуже. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.